Вітаємо! Сьогодні знову з вами зустрічаємось з новинкою. Презентуємо від бренду Hoco. Ось повторюю, що в нас велика колекція саме техніки від Hoco. Чому? Відповідь проста, тому що це бренд. Все-таки в чому перевага брендів? Що бренд також піклується про якість товару, який він реалізовує. Ось, і йому важливо, щоб це була якісна продукція, тому що все-таки люди обирають бренд по тій причині, що їм важливо, щоб це була перевірена хороша техніка. Що таке Hoco? Трішечки слів. В цілому це конкурент Xiaomi, вони вийшли на ринок з аксесуарами, різними там павербанки, кабелі і все таке інше. І зараз вони розширюються вже до побутової техніки. І в них є лінійки машинок для стрижки, тримерів, електробритв. Так, отже, продовжуємо. Хотів сказати, що Hoco, він такий самий бренд, як Xiaomi. І, наприклад, скоріш, у мене є всі підстави, я, звичайно, не можу на 100% стверджувати, тому що я не внутрішній працівник Hoco, але, скоріше всього, що це історія така сама, як в Xiaomi, коли просто бренд викуповує певну продукцію, а в Китаї це дуже зараз розвинено, тобто там створюються цілі сервіси, коли можна прийти на завод, обрати упакування, обрати, що це має бути, і просто завод виготовляє під вашими запитами. Скоріше всього, так само, як і Xiaomi, тобто в Xiaomi в них немає заводів, вони фактично це просто бренд, тобто це ім'я, яке продає певну продукцію під своїм брендом. Так само смартфони, можливо, ви звернули увагу, що це Xiaomi Redmi, тобто там є приставка Redmi, тобто виробляє по факту Redmi, а Xiaomi це просто бренд, який розповсюджує. Ось, і відповідно він бере комісію за реалізований товар. Така сама історія в Hoco. Чому я це звернув увагу? Тому що є навіть машинка електробриток, але я все-таки людина, яка цікавиться, яка розпаковує різні товари. Я вже помітив, що є точно такий самий товар, тільки під ноунеймом. Він такий самий абсолютно. Різниця тільки в тому, що це випускається під брендом Hoco. Але в чому перевага, що якщо це бренд Hoco, так, це може бути дорожче, але ви будете впевнені, що це якісний товар, що він перевірений, він пройшов якусь певну сертифікацію, тому що Hoco виходить і на ЄС, на ринки ЄС, відповідно, там є дуже сурові вимоги, там і відповідно сертифікація має бути, навіть що всередині, що має писати на упакуванні, це все має бути перевірки. Тому для того, щоб реалізовувати свій товар, навіть самі китайські виробники виходять на Hoco, щоб вони могли допомогти з реалізацією. Тому, відповідно, якщо це бренд Hoco, це вже певні гарантії того, що продукція непогана. А ця саме непогана. Давайте ми до неї перейдемо. Значить, перевага в тому, що, по-перше, я вже колись в минулих оглядах Hoco казав, що мені особисто подобається, що бренд пише багато корисної інформації на упакуванні, так і в інструкції. І тут не виключення, значить, це на Hoco DAR22. Значить, перевага в тому, що, по-перше, Ми розуміємо певну характеристику корисну. Значить, по-перше, акумулятор 2000 мА. Тут вже вказано, що на самому упакуванні фішка, що тут є безпровідна зарядка. Я вам детально покажу, розкажу, як це працює. І нас, що важливо, потужність 10 Вт. Так, це потужна машинка для стрижки, для складних завдань. Вона підійде як і для професійного використання, так і для домашнього. Якщо техніка професійна, відповідно, розрахована на роботі в салоні, потрібен хороший потужний акумулятор. Тут він є, 300 хвилин витримує акумулятор. Для салону це вже може підходити. Ну і для дому, звичайно, це буде навіть багато вже. Плюс може працювати комбіноване живлення. Також покажу, що таке комбіноване живлення. І давайте одразу будемо вже дивитися. Значить, по характеристикам паралельно розказую, але ж треба, щоб ми ж і дивилися сам продукт. По-перше, комплектація. Досить хороша, багата комплектація. Подивіться, будь ласка, який поклали сюди гребінець. І знову ж таки бренд Hoco, забрендовано все. Мені подобається. І, до речі, гребінець справді для професійних цілей. Тобто це не такий, який там ми кладемо в сумочку собі десь в дорогу, а це справді хорошої професійної якості гребінець великий. Далі, насадки. По насадкам є проміжні і, знову ж таки, статус, насадки підтверджують статус професійності. Чому? Тому що тут металеве вушко, металевий тримач. Відповідно, якщо це для професійних потреб, вони використовуються набагато частіше, чим звичайні для дому. Відповідно, тут потрібно вушко робити металеві, щоб цей матеріал був більш надійнішим, щоб він не ламався при використанні. Значить, у нас в комплекті 6 насадок. 4 основні насадки і 2 насадки проміжні. Тобто 1,5 мм, далі 3 мм, 4,5, 6, 10, 13. Тобто максимально показую максимальну насадку, ось 13 мм. Ось, будь ласка. В принципі, хороша комплектація. Далі. Ось така штука. Впевнений, що багато хто не знає, що це. Це називається стікер для машинки для стрижки. Давайте я вам навіть його розпакую, покажу, що це. Ось, будь ласка. Ось це спеціальний стікер. Я можу навіть його надягнути на машинку. Тобто він тут йде ось такі липучки, між собою вони скріплюються. І це така шершавий матеріал. Він надягається на машинку, щоб вона не сковзала в руках, щоб не було дискомфорту. Є такі аксесуари, ну, знову ж таки, це для майстрів, тому що також вони цілий день працюють з машинкою і їм потрібно, щоб це було комфортно. Так, мастило щітка є. Ну і давайте, якраз ми почали з аксесуарів огляд, я вам ще розкажу Ось так виглядає безпровідна зарядка. Ну, в принципі, хто знайомий з нею, там, можливо, телефон, це те саме. Тобто, ось я в кінці відео, додивіться до кінця, я покажу, як вона працює. В цілому вона працює, якщо ви смартфон, у вас був досвід заряджати смартфон такою зарядкою, це буде те саме. Тобто ви ось так кладете, і вона працює, заряджається. Зручно, знову ж таки, для майстра. Тобто ви працюєте, ви собі поклали, і вона заряджається. У вас є своє місце. Так само і для дому, знову ж таки, є своє місце, поклали, зарядка працює. Зручно, зручно. Із переваг блок живлення. Блок живлення поклали в комплектацію. Перевага, тому що навіть молодь. Блок — це добре, тому що є така тенденція, що не кладуть, справді виробники не кладуть зараз блок живлення нікуди. І, звичайно, ну, в принципі, багато хто звик, але є люди, яким це складно сприймати, тому в цій комплектації тут буде блок живлення. І знову ж таки, все брендоване, в Hoco, тобто, в принципі, це теж може бути як перевага для когось. Далі переходимо до самої машинки. Ось такий дизайн. 7000 обертів швидкість двигуна, 10 Вт, як я вже наголошував. Ось так у нас виглядає дисплей. Тут рівень заряду акумулятора і комбіноване живлення. Розказую, що таке комбіноване живлення. Ви бачите тут два датчика. Зараз показує датчик, що працює машинка від акумулятора. Коли ви під'єднуєте мережу кабель, тут, до речі, Type-C наголошую, машинка прямує напряму від мережі. Перевага може бути в тому, що коли сідає уже акумулятор, потужність падає. Коли ви під'єднуєте мережу, одразу потужність йде від мережі і одразу машинка може працювати на повну. Тобто, якщо у вас вона сіла в нуль, ви коли під'єднуєте мережу, вам треба хоча б 2-3 хвилини, щоб машинка увімкнулась. Коли сідає в нуль в комбінованому живленні, ви під'єднуєте кабель і ви працюєте на повну потужність одразу. Знову ж таки, якщо це для майстра, це важливо, щоб ви були завжди при роботі, щоб завжди машинка була на поготові, як то кажуть. Тому це важливий момент. Ну і ще можу трішечки слів сказати про комбіноване живлення. Це, ну, нема поганого нічого, коли, наприклад, як на смартфонах. У нас може розрядитися повністю в нуль смартфон, ми під'єднали кабель і можемо працювати на смартфоні, паралельно йде зарядка, і ви можете працювати. Якщо це комбіноване, тут просто напряму йде живлення. Відповідно, акумулятор в цьому випадку просто заряджається, але не навантажується. Ну, будь-який майстер скаже, що нічого страшного нема в тому, що працює акумулятор і можна там його заряджати паралельно, але ж все одно навантаження певне є.
Ось тому, відповідно, <clears throat> якщо буде з часом падати ємність акумулятора, ну, ви можете орієнтуватись на мережу в основному. Ну, це хто там планує користуватися 10-15 років машинкою, хоча я вважаю, це багато для машинки, навіть такого статусу. Ну, але ж, якщо у вас таке бажання, то, в принципі, можете розглянути все-таки комбіноване живлення. Далі, показую наближено керамічний ніж, тобто рухомий. Тут є основний, рухомий. Рухомий ось цей керамічний, він виконаний з кераміки. Основний ніж, відповідно, він металевий. Ну, це зрозуміло. І, знову ж таки, що сподобалось, що виробник пише матеріал і металевого ножа, і рухомого керамічного ножа. То зрозуміло, кераміка, рухомий ніж, металевий метал 440S. 440S – це якраз метал, який використовують для ножів, тобто за призначенням. Так? Кругла накладка, верніше, прозора. Ну, кому подобається, мені, в принципі, це цікаво. І коли ми вмикаємо, вимикаємо, йде такий характерний звук. Також це може бути корисна річ. Ну, в принципі, регулювання положення ножа досить добре перемикається, питань немає особисто в мене. Він тут не люфтить, перемикається надійно. Ну, виглядає надійно, принаймні. По вібрації мені подобається, тобто теж, ну, я відчуваю, що це 10 ватка. Тобто мені це відчутно. Тобто справді, тобто 10, ну, 10 ватка для акумуляторних пристроїв це вже потолок. Тобто це потужні машинки вже вважаються. Відповідно, для складних завдань, для роботи в салоні. Тобто це, звичайно, цікава річ. Далі, що ще б хотілося би сказати, значить, літій-іонний акумулятор. І, до речі, ще пакування. Пару слів хочу сказати. Подивіться, будь ласка, як виглядає сама коробка. Тут, до речі, на магнітах кріплення. Ось тут. Тобто, як на мене, це класний подарунковий набір. Тобто, якраз на свята, Новий рік, Миколай. Можна подарувати, чому б ні. Виглядає досить добре. Тому ось такий варіант, це Hoco. Ну, на рахунок, ще пару слів на рахунок дизайну, там може комусь подобається, може ні, те, що тут там череп. Ну, ви знаєте, в нас багато клієнтів, кому подобається черепа, вони купують залюбки. Є клієнти, кому навпаки не подобається. Ну, я вважаю, це така молодіжна історія, нічого страшного в цьому немає. Мені теж, в принципі, ставлюся досить-досить адекватно до таких дизайнів. І, в принципі, виглядає, як на мене, такий череп досить мило. Ось, ну а тут вирішувати відповідно вам.
В цілому і по характеристикам, по дизайну мені дуже подобається, тому давайте ми трішечки зараз перемістимося в іншу локацію. Я покажу, як працює безпровідна зарядка, кому, можливо, буде цікаво. Ми під'єднали мережу, бачимо, є індикатор. Ми розуміємо, що підключено зарядку, і ми просто що робимо? Кладемо її, все, одразу. Ви бачите, засвітився. Ну, тут заряджений акумулятор, але ви бачите, що засвітився акумулятор. Був характерний звук. Прибрали. А, і ще ліхтарик міняється на червоний, тому що це показує, що йде зарядка. Раз, поставили, і ліхтар міняється на червоний індикатор. Прибрали, зараз він опять поміняється на зелений індикатор і все. Тобто, ну, все дуже просто, все дуже зручно. Тут, я ж кажу, якщо ви користувалися для телефонів, це все, по суті, те ж саме. Ось такий у нас виник огляд. В принципі, машинка дуже хорошої якості, я рекомендую. І для складних завдань, і для дому, для роботи підійде. Ціна на даний момент 2500. В принципі, як на мене, для такої машинки це хороша ціна. Тобто, якщо ви її для роботи особливо хочете взяти, то, в принципі, це буде дуже оправдано. Отже, посилання ми вам залишимо під відео на цю машинку. Також Інстаграм є, самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville. Ви тут все можете оглянути, подивитися та забрати на місці. Тому дякуємо вам, дякуємо, що слідкуєте. Гарного вам дня, до побачення.